Привіт, друзі! Сьогодні 9 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами в студії вже традиційно Андрій Городницький, громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, член Національної ліги центристів, так само як і я, але ми сьогодні про центризм говорити не будемо, можливо. Вітаю тебе, друже.
Моє вітання.
Ну і хотів би тебе сьогодні запитати про те, що ти думаєш з приводу зміни риторики Трампа по відношенню до Путіна і, можливо, і до України, тому що про зміну стратегії я особисто поки що не можу говорити. Чи, можливо, ти маєш якусь там іншу, і маєш інше міркування з цього приводу?
Ну, насправді я вже другий день розбиваю поки що ці надії і мрії, от, тому що Трамп, по-перше, не вперше висловлюється проти Путіна так, ну, не так радикально, але принаймні досить таки приємно нашому вуху. Цього разу, звичайно, він вже трішки перевершив самого себе. Там сказав, що він несе bullshit. Це вже приємно. Це вже він помаленьку, що він починає приходити до тями. І хоча я сказав, що після першого інтерв'ю він це зрозумів. Просто коли ти, знаєте, є 5 стадій прийняття, от він нарешті за ці місяці він помаленьку починає приймати якусь істину і розуміти, хто такий Путін, хто такі росіяни. Це нічого ще поки що не означає для України. А це велика проблема, тому що те, що там Трамп собі щось уявляє, щось розуміє, це, по-перше, не означає, що нам буде надана та підтримка, на яку ми заслуговуємо. І, знову ж таки, я бачив в тебе також статтю, ти кидав про Економіст, який дуже цікаво розписує, в принципі, всі його меседжі і, скажімо так, фейковий розворот називав. Ну, в принципі, це так і є. Тому що, і давайте дивитися змістовно, чим він нам пропонує допомогу. Німеччина нам там має купити, ну, по словах, там ще 3 установки «Петріот». По його словам, там ще 3 були передані до того. Не знаю, можливо, гіпотетично. І плюс він одну має «Петріот» передати ще там, можливо, він все говорить, можливо. Ми передамо, можливо, передамо. Там, одну,
Ну, Держдеп сказав, що поїхало вже.
ну, якщо поїхало, це чудово, я не проти. Якщо це так дійсно, то ну, «Петріоти», в принципі, вони є. Ну, їх немає, та, ну, вони, їх обмежена кількість в будь-якому випадку, але вони є. Я дивився по світі, тобто в них є і досить достатня кількість для того, щоб Україні передати там штук 20 установок і плюс-мінус комфортно це почувати. Інше питання з ракетами, так. Ну, це, скажімо так, офіційно цієї інформації немає. Скільки є ракет, скільки вони виробляються, тобто є там плюс-мінус.
А можна я тебе переб'ю, перепрошую, я тебе трішки перебиватиму сьогодні, бо я хочу подопитувати тебе стосовно тих питань, які мене особисто цікавлять, і думаю, що глядачів.
Угу.
Ти дуже влучно сказав про те, що Трамп ще після першого спілкування з Путіним почув, хто той такий. А чому він 5 місяців думав? Чому він зволікав? От що могло стати такого нового під час останньої розмови? Тим паче, обстріли ж були такі масовані раніше. Я особисто не бачив там, от в останньому обстрілі щось такого несусвітнього, що могло б змінити думку Трампа. Чому він 5 місяців думав? Він що, тугодум, вибач, чи як?
Можна по-будь-якому називати це, можна різко, можна м'яко, але так, як я сказав, стадії прийняття, вони незмінні в психології, і він приходить до того, що можливо все-таки переконати Путіна якимись методами. Зазвичай це задобрення. Він пробував один варіант, другий варіант, навіть перед останнім, ну, скажімо так, прикінцевим телефонним дзвінком, що він зробив? Ну, він ж не підняв, там, не зміцнив санкції, правильно? Не накричав на нього. Ні, він зняв санкції, він припинив постачання озброєння. Ну, тобто це ще один крок на зустріч. Це, знаєте, такий останній подарунок, знаєте, людині, яку ти там кохаєш, а вона тобі десь раз зрадила. От і ти такий все одно надієшся, що воно до тебе повернеться, що все буде добре. Оце така логіка. Він вийшов, сказав, ну, не працює це. Не працює це, його команда виходить, каже, що це не працює, виходять республіканці. Навіть де, ну, там, правда, не МАГА, але все одно виходять республіканці, кажуть йому, ні, Дональд, це не працює. Про цих демократія взагалі мовчу. Ну, коли на Фоксі там задають питання жорсткі, кажуть, ну невже ви не бачите, що воно це так воно не може існувати, що Путін вас водить за ніс.
Так.
Ну, давайте якби вже трошки міняти риторику, принаймні не підтримуйте його. Ніхто не каже, що ви там маєте Україну там закидати озброєння. Ну, не підтримуйте Путіна, не називайте його своїм другом. От він вже до того помаленьку приходить. Проблема тепер полягає в іншому. Тепер ми помаленьку починаємо перетягувати Трампа на свою сторону, щоб він почав постачати нам озброєння на грантовій основі. Щоб ми його не купували, щоб Європа не купувала, нам не передавала там втіхаря темними шляхами, ще якимись там методами чи будь-якими іншими, а щоб ми напряму отримали підтримку, як це було за адміністрації Байдена. Тобто ми хочемо, знаєте, нарешті ми почнемо, знаєте, витягувати на попередній рівень вийти. Ми настільки опустилися, що тепер треба витягнути на попередній рівень. Тому що елементарно навіть, ну, кажуть, чому немає поки що перспектив, тому що, ну окей, в законопроекті, в законі вже точніше, який був прийнятий буквально недавно, такий славнозвісний по оптимізації, точніше, по субсидіям, по які, до речі, збільшує там на 5 мільярдів, 5 трильйонів доларів борг в майбутньому гіпотетично має збільшити. Там ні слова про Україну. Тобто там пільги всім, окрім України. Окей, буває, це внутрішня політика, це там України може і не бути. Окей, але бюджет на наступний рік, там, де була Україна, чи ж, в принципі, може звучати Україна, але всі ці, які в тому році, наприклад, були, вони були зменшені, ці видатки на Україну.
А можна ще одне уточнююче запитання? Я буквально 2 дні тому читаю в одному з Telegram-каналів повідомлення про те, що Трамп заморозив Україні допомогу на суму приблизно 20-30 мільярдів доларів, і це гроші ті, що були передбачені нам ще з 2024 року. Я не знайшов підтвердження цієї інформації, але The Economist, от про який ти говориш, який сьогодні публікував у себе, там пише, що Дональд Трамп, його адміністрація, Білий дім заморозили фінансування програм з 2024 року для виготовлення зброї, бо ми отримуємо зараз зброю не зі складів, а ту, що нам виготовляють. На десятки мільярдів доларів заморозили. Ну, блін, це якась фігня, ну, вибач мені, я по-іншому назвати не можу.
Ну, це, м'яко кажучи, це не фігня, це жахлива ситуація, тому що недоотримання України озброєння буде відбиватися на реальності, в реальності відбиватися на фронті. У мене таке відчуття, що дійсно це все робиться для того, щоб ми дуже-дуже жорстко з'їли фронт. Тобто з'їли, це відтупили, я маю на увазі, і потім цей фронт ми його віддали в торгах, в майбутніх торгах, які там будуть відбуватися через півроку, через рік часу з Путіном, для того, щоб спокійно розказати: ну стоп, ну ви ж не можете його зараз відбити ці території, ви не можете навіть зберегти ці території. От ви бачите, ви за рік часу втратили таку кількість територій. Буде конкретно, буде цифра, ну якщо це гіпотетично буде. І ви вам кажуть, ну якщо ви не хочете ще втратити території, тому що, ну, путіноїди, я переглядаючи останнім часом їхні канали і так далі, вони просто, знаєте, в такому величезному щасті. Ну подивіться, ми наступаємо, Запоріжжя наступаємо, Суми наступаємо, Харків наступаємо. Коротше, на всіх фронтах ми зараз включилися, наступаємо. Там є 650 кілометрів фронту, які не задіяні. Поки що, вони сказали, поки що. Ці інші поки по повній програмі вони наступають. І плюс вони кажуть, ну якщо ми раніше наступали, наприклад, на одному чи двох відтинках, і ми так досить таки, ну, так успішно наступали, всі інші ми тримали, то тепер ми наступаємо успішно на багатьох. Там тільки деякі, там, наприклад, там в Сумах ми не можемо там нічого зробити, каже, там деякі напрямки, що просто стоять. А всі інші ми наступаємо досить успішно. І каже, а що українці можуть протиставити? Це відкрито, то тут я слухав таких ніби нейтральних військових експертів росіянських. І вони кажуть, так це ж не росіяни стали сильніші, це українці стали слабші. От вони формулюють саме ось таким типом. Тобто це означає, що Україні не надають відповідну підтримку. Тобто ми можемо стримувати як? Або живою силою, або технічною силою. Ну, живою силою ми не можемо сприяти, тому що їх набагато більше. Ну, їх там в 5 разів більше постійно прибуває. Ну, якщо ми будемо так от постійно, ну, протистояти цифрами, ну, нас не хватить, це 100%. Але якщо брати технічною силою, ну, також питання є. Питання до кого? До наших партнерів. Чому наші партнери не роблять все для того, щоб технічної сили було набагато більше? Ми самі там перекривалися певний період дронами. Питання зараз з дронами також складне, ми намагаємося самі його вирішити. Самі, на жаль, тому що, ще раз кажу, європейці тільки вмикаються, тільки-тільки починають до цього рухатися. А Росія на повну катушку співпрацює з китайцями. Ну, якщо в них дрони, там, по-перше, дуже цікаво, на жаль, у нас дрони виробляються, ну, величезною кількістю приватних компаній, деякі з них досить такі, ну, скажімо так, не сильно чесними і справедливими, які можуть виробляти косячні дрони або неправильні характеристиками, ще якісь. Ну, тобто це є проблема. У нас немає однорідної структури, як це є, наприклад, в Росії. І плюс взаємодія з китайцями. Китайці, на жаль, виділяють величезну кількість унікальних сучасних технологій. І цей дрон, ну, тобто, скажімо так, якість цього дрону, вона набагато краще, ніж в нас, тому що в них є така правильна вертикаль ВПК. І це величезна проблема для України. Я пам'ятаю, колись був якийсь період такий, що нас почали в соціальних мережах розповсюджувати інформацію, що в кожній хаті мають робитися дрони.
І я написав, кажу, що це нереально, тому що, скажімо так, неякісність цих дронів потім буде сказуватися на якість бойових дій. І це буде, кажу, катастрофа. Мене там захейтили, розказали, боже, який я, що я такий поганий, такий сякий, ніхто не хоче, всі хочуть, щоб всі відпочивали, а тільки держава робила. І каже, та ні, це держава має займатися, тому що це залежить якість, і це залежить, вони можуть контролювати ту якість.
Так.
І буде, скажімо, похибка буде набагато менша. Ну, ось і ми зараз це все поїдаємо. Зараз нарешті вже почали про це говорити, що оця кількість, величезна кількість виробників, кожним своїми стандартами, треба це все підлаштовуватися, величезна кількість, знаєте, цих 10 робочих, на них 100 керівників. Отак у нас зараз трішки виглядає. Тобто це є певна така проблема.
Я хочу повернути знову до того, що ти озвучив. Ти говориш про те, що ми тепер намагатимемося все-таки добитися від Сполучених Штатів Америки передання нам зброї на грантовій основі. Ти бачиш перспективи цього, чи, враховуючи ту інформацію, яку от щойно я говорив, все ж таки є сумніви з цього приводу, чи ми просто працюємо над цим?
Дивіться, це наша перспектива, ми вимушені це робити. Ми колись і дрони, і
А ні, друже, я перепрошую, таке треба робити, ніхто не каже, що не треба робити. Просто от реально, яка перспектива тут? Вибачай.
перспективи є. Перспективи є. Я розумію, що ти говориш, я розумію, хто такий Трамп, я розумію про його позиції, я розумію, що він обіцяє максимально. До речі, і ще досі навіть на всіх там протрампівських каналах ніхто не говорить про допомогу Україні, тим більше грантову. Але якщо дивитися на зміну позицій, в принципі, якщо спостерігати, наприклад, навіть за опозиційними каналами, навіть за деякими такими відлученими від престолу республіканцями, рейганістами, вони починають все більше і більше наполягати на допомогу з України саме грантові. Якщо раніше вони говорили, що ні, не треба, треба зупинити війну, і всі такі сиділи, ну і республіканці всі говорили, що зупинити війну допомоги не потрібно.
Угу.
Зараз вже ні. Зараз вони зрозуміли, що зупинити війну нереально. Вони тепер розуміють, що Путін поганий, але його потрібно якось зупинити. Як зупинити, ніхто не знає, але знає, що для цього, щоб Україна не вмерла, треба давати підтримку Україні. Ну це логічно. І Трамп це знає. Тому що Трамп не хоче отримати Афганістан 2. Він не хоче на своєму кар'єрному цьому такому дописі, щоб в нього було оця позначка, що він втратив Україну, він отакий жахливий президент. Він цього не хоче. Тому він буде вимушений в будь-якому випадку підтримувати Україну. Інше питання, на яких об'ємах. Тобто Україна, ну, на щастя для Трампа і для західного світу, вона намагається самостійно справлятися з ворогом, тому що у нас вибору немає, справлятися якісно, справлятися з болем і через кров.
Ну так. Да.
Оце проблема. Якби ми програвали так, як, наприклад, якби це було в Афганістані, коли там, вибачте мене, кривими ручками все робилося, і вони закидали там танками, озброєнням, всім іншим, щоб хоч якось зберегти оте, що вони там намагалися демократію побудувати, і ніяк їм не вдавалося, і не вдалося. Оце, а тут різниця, тут ми навпаки, з маленькими вкладеннями, і ми робимо величезні речі. От вони дуже щасливі від цього, тому що вони ніфіга не вкладають, давайте будемо відверті, але хочуть, знаєте, з одної гривні хочуть заробити мільярд.
О,
Оце така сама дуже логіка. І, на жаль, поки що їм це вдається.
Я до цього, якраз що ти сказав, хотів би додати коментар, це як репліка, і я хотів би, щоб ти прокоментував. Учора західна преса пише про те, що радник із питань нацбезпеки в адміністрації Білого дому, але не нинішній, бо нинішній Марко Рубіо, він виконує обов'язки одночасного держсекретаря США, а попередній Джейк Салліван при Байдену.
Так.
Він почав там знову роздавати коментарі, він заперечив, що попередня адміністрація, тобто Байдена, фіксувалась на стримуванні ескалації з боку Росії та України і запевнив, що головним завданням було надавати зброю Україні. Ну, ти посміхаєшся так само, як і я. Розумієш? Я, чесно кажучи, зараз не бачу різницю в зовнішній політиці Байдена і Трампа щодо стратегічного вибору. Я на цьому наголошую. Ми зараз дуже детально з тобою проговорили, що об'єм допомоги різний і форма різна. Направду так, Байден багато давав грантової допомоги, але ну, мені схоже про те, що вони діють однаково.
Тут варто не забувати про Deep State, який все-таки впливає на всіх президентів Сполучених Штатів Америки. Хоч би як би там Трамп не боровся з Deep State, не розказував, які вони погані, всі його помічники розказували, які вони погані, і ми взагалі проти Deep State. Це все, як сказав вже відомо цю фразу, це все bullshit. Тому що в будь-якому випадку Deep State, він має свою доктрину, він вибудовує цю доктрину, і він розуміє, що є стратегія геополітики, хай буде, як каже, Сполучених Штатів Америки.
Так.
І вона в будь-якому випадку має витримуватися, і вона в будь-якому випадку має чимось підкріплюватися. Просто словами, завершуємо війну, ну це не працює, ну, принаймні не працювало в Трампа.
Так.
Тобто ти маєш чимось його підкріпити. Чим підкріпити цю геополітику? Ну, в питанні України виключно озброєнням, тому що варіантів інших немає. Або ти можеш, як ти сказав, в дуже цікавому злитому цьому записі, не знаю, чи це він релевантний, чи нерелевантний, от, там, де він каже, що я тебе розбомблю, твою Москву розбомблю. Розумієте? Тобто, от, але це якраз і показує, тобто, що говорити і діяти – це різні речі.
Оце таке.
І саме цікавіше, що дуже класно ці всі зливи відбуваються певні поступово. Я про це говорив ще десь, ну, декілька місяців тому. Я кажу, що спочатку демократи мовчали. Коли тільки він став президентом, вони мовчали, нічого не казали. Там окремі політики там заявляли, але ніхто нічого не... Потім вони помаленьку почали говорити. Потім виступати на каналах, потім почали фільми знімати, а зараз починають зливи помаленьку робитися. Чим ближче будуть до будь-яких виборів, тим більше ми будемо отримати величезну кількість інформації і про Трампа, і про будь-які інші, і про теперішні події. Тобто, і це дуже класно висвітлює саму політику Трампа, тому що Трампу треба буде або змінюватися, показувати, що він потужний лідер, або програвати, лити свою кампанію і зливатися разом з республіканцями.
Почекай,
А республіканці зливатися з ним не хочуть.
друже, ти ж говориш, Deep State йому не дасть цього зробити за великим рахунком, бо в них така стратегія.
Ну, Deep State, він це автоматична структура, яка працює вже напрацьована роками.
Я розумію.
Це величезна кількість документів, це величезна кількість протоколів.
Ні, але я трошки
Він намагається між ними тако варіювати, як автократичний керівник.
Друже, я про інше. Я перепрошую, я про інше. Справа в тому, що коли ми говоримо, я через призму України завжди, знаєш, це говорю, Україні допомагати Трамп більше не буде, бо ти на початку сказав сам, що хоча б він повернувся до того рівня, який був. Але той рівень, який був, нам недостатній для того, щоб досягти успіхів на фронті. Ну, направду так. Ну, я перепрошую, що я тебе допитую так, але ну, це, я думаю, дуже важливо, щоб ми зараз, ну, розвіяли трішки ейфорію українців, що Трамп змінився. Ні, Трамп не змінився. Андрій, власне, друзі, про це говорить вам. Ми детально зараз про це поговорили. І я хотів би, друже, тебе запитати. Зараз з'являється інформація про те, що Трамп нібито тисне на Європу, що вони нам більше допомагали. Але, ну окей, каже Європа, ми готові купити, тільки продай. Ну, якесь замкнуте коло. Трамп не продає, чи продасть, чи що тепер буде відбуватися. Він дійсно дасть зелене світло європейцям, щоб вони купували, а європейці готові купувати, готові платити. От як тут буде вибудовуватися історія? Все-таки вони розуміють, що Україні треба допомагати?
Ну, з тим фінансуванням, яке вони поки що планують виділяти, ну, я не знаю, що вони там сильно закуплять. Ну, тобто це не ті фінанси, на які потрібно повністю озброїти Україну.
Ну так.
Я говорю, що треба мінімум втричі збільшувати фактично, тобто пряме постачання Україні там, фінансового і озброєння. Тобто мінімум втричі треба вже збільшувати. Чи є в них це можливості? Це для них копійки. В рік вони собі країн, 27 країн Європейського Союзу можуть дозволити виділити 150 мільярдів доларів. Можуть виділити. Це величезне, це невеликі кошти для них. Питання в тому, що чи готові вони політично, я не бачу цього.
Абсолютно.
Я не бачу, скоріш за все, що знову ж таки вони діють через призму політики Дональда Фредовича, Сполучених Штатів Америки. Ну, окей, зараз не торкаємося Дональда Трампа, через політику Сполучених Штатів Америки.
Deep State. Deep State.
Хай буде. В будь-якому випадку це працює, в будь-якому випадку ні Макрон, ні Стармер, ні навіть той самий Мерц, який дуже сильно там стрибає з шкіри, показуючи, дійсно показуючи певні привілеї, для України, показуючи певні кроки на зустріч Україні, вони поки що не в змозі радикально змінити ситуацію. Вони там, ну, мені подобається, коли там навіть ті самі зелені вимагають від Мерца там збільшити на скільки там, на 1,5 мільярда чи скільки там допомоги, тому що вони там виділяють 7 з чимось мільярда, так хочуть 8 з чимось виділяти.
Угу.
Я кажу, ну окей, прекрасно, ну це не ті цифри, ви не за те боретеся. Ви дайте 20-30 мільярдів з кожної країни, там мінімум, от тоді питань немає. Я розумію, тому що, ну, ще раз кажу, це дуже важлива війна зараз. Важлива для вас, перш за все. Ви самі про це говорите. Це не те, що ми вигадали собі ситуацію. Кожен раз виходить будь-який міністр оборони, не знаю, там Марк Рютте, Мерц і всі інші, вони виходять і кажуть, це наша війна. Це наша війна за наші принципи, за нашу ідеологію. І, в принципі, якщо ми зараз програємо, ми отримаємо війну на своїй території. Вони всі про це говорять. Так, стоп, так може ви включитеся так, що ми переможемо зараз це зло, і на вашій території майбутнього не було. Чи ви чекаєте, доки нас з'їдять?
І потім такі, ну ми готові до війни тепер. Стоп, ну що це за логіка така? Ні, так не працює. Треба превентивно може діяти. І почати, ну, це такі банальні слова, я не знаю, ми вже всі про це 100 разів переговорили, але, на жаль, ще досі вони до цього не прийшли. Вони до цього не прийшли.
Ми мусимо про це говорити
Я багато говорять, але, ну, є, знову ж таки, є певні такі передвісники, знаєте, що на наступний рік там вже думають, як закласти на підтримку, тому що там вже є дефіцит бюджету, який вони поки що не покривається. Закриють, це не питання, там, боже, там ті копійки, вони закриють, це не є проблема. Інше питання, наскільки будуть надлишки, тому що у нас, в принципі, надлишків не існує. А вони розказують про те, що в 28-му році вони будуть, я вже, до речі, розказував і, здається, в твоїх етерах, про те, що через 3 роки почнеться наступна семирічка, семирічка бюджету Європейського Союзу. І там вони планують гіпотетично закласти 100 мільярдів на підтримку України. Це тільки в планах є, тобто це ще далеко не факт. Тобто ось...
на 7 років.
Так, на 7 років. Ну, тобто, ну куди, про що ви говорите? Це якісь на підтримку, я не знаю, якогось сільського господарства, там, окей, питань немає. Там, ну, воно, якщо ми долучимося до Європейського Союзу, і тоді треба буде підтримка українського сільського господарства. Це так, знаєте, на якісь там, не щось дрібне це хватить. Ну, на повністю підтримки України, щоб є зміцнити боєздатність, щоб ми на рівні могли змагатися з ворогом, з Російською Федерацією. Ну, ви вибачте мене, це абсурд. Це взагалі це ні про що. Ну, і вони поки що до цього ще не прийшли.
Я з тобою погоджуюся по всіх питаннях, тут заперечити складно, та я думаю, що глядачі також. Ти кажеш от з приводу тиску на Росію і превентивного удару. Ну, я б говорив би зараз не про якийсь конвенційний удар, а про санкційний. Справа в тому, що сьогодні у Європейському Союзі будуть розглядати питання 18-го санкційного пакету. Словаччина, як завжди, проти. Що в тому пакеті буде, невідомо. Про нього вже 100 разів говорили, як і про 17-й, як і про попередні. І сьогодні нібито в Конгресі також будуть голосувати законопроект Ліндсі Грема. Європейці, от, зокрема французи, дуже активно, очільник закордонного відомства Франції Барро говорить, ми надали пропозиції до цього європейського пакету, він буде дуже потужним, ми синхронізуємо наші дії зі Штатами. А коли я читаю ініціативи, які зараз лунають від Грема про цей, як я не знаю, як назвати, страшно звісний, да, з виду, санкційний пакет про 500% мит, то мені, чесно кажучи, хочеться обійняти і плакати їх обох, Європу і США. Тому що за великим рахунком там нічого не стоїть. Що ти бачиш от на сьогоднішній день, можливо, я помиляюсь, про перспективи цього нового санкційного рішення проти Росії?
Питання Європейського Союзу, ну, в принципі, вони дійсно можуть прийняти його. Я не знаю, наскільки воно буде важливим, тому що мені треба побачити документ, я його не бачу, мені складно взагалі аналізувати цю ситуацію. Зазвичай такі санкційні пакети, якщо вони там заявляються як щось таке надзвичайне, вони мають бути глибоко проаналізовані. І на базисі якихось подій, точніше даних, має бути винесене те чи інше рішення, щоб заблокувати ті чи інші потоки і так далі. Тобто, ну, перше, потоки, наприклад, ну, банки всі закриті не будуть.
Тому що ще до 27-го року мають, як мінімум, Європейський Союз оплачувати за свої енергоносії якось. Тому 100% банки будуть відкриті. Один-два, я не знаю, там будуть відкриті. Ну, тобто вже в цьому плані логіка відпадає. Які інші там будуть обмеження? Я не хочу фантазувати. Окей, давайте подивимося, що ви зробите. Що до санкційного пакету, точніше законопроекту, який Ліндсі Грем з Блюменталем там намалював, там, до речі, вже підписалися, не знаю, скільки там людей вже за цей законопроект, величезна кількість. Тут є маленький нюанс. Виявляється, що це, навіть якщо цей законопроект буде прийнятий, то ввести його дію може тільки Трамп. Там буде є така помарка. Тобто, якщо Трамп його не введе, відповідно, він не буде застосований. Тобто, якщо навіть вони зараз проголосують. Це дуже цікавий момент, який вирішує величезну кількість, як кажуть, недомов. Тобто зараз вони можуть проголосувати, хоча я не вірю в те, що вони проголосують за цей проект. Але він все одно буде заблокований. Ну, 500% санкцій неможливо ввести зараз американцям. Неможливо на Китай накласти.
Вибач, а для чого це робиться тоді?
Я не знаю, як сказати культурно, це просто поганяти понти, вибачте мене, за такий мій сленг. Вони хочуть просто полякати, він думає, Трамп думає ще досі, що він буде стояти з тим законопроектом перед Путіном лицем і казати, ну я зараз все, якщо ти зараз не це, я зараз підпишу. От я зараз підпишу, от тільки попробуй, я зараз підпишу. От він і надалі продовжує оцю всю гру. Ну не працює це все. Я не знаю вже, як до Трампа достукатися, що це вже не працює. Він все одно заклав той момент, що вони проголосують, ніби вже все готово, от маленька-маленька, знаєте, тільки перерізати стрічку і все, запустилося. От він і надалі буде ще тягнути, не знаю скільки часу з цим проектом. І то я не вірю, що він його запустить. Я ще раз кажу, я не вірю в цей законопроект і в майбутньому законі, якщо він буде проголосований. Я в нього не вірю, тому що це нереальні цифри 500% накласти на це. Вони тут б'ються зараз за кожен відсоток, тому що це дійсно проблематично для Сполучених Штатів Америки, це дійсно проблематично. Зараз накладати такі санкції, там ще досі величезна кількість бізнесу не відправляє свій товар, там є дефіцит, до речі, товару Сполучених Штатів Америки по деяким пунктам, через те, що вони не знають, як буде вирішене питання тих чи інших по цим торгівельним війнам.
Так.
Там, ну, а якщо він зараз введе 500% санкцій, ну це буде амінь. Це буде величезна кількість товарів, буде просто викинута на свалку. І треба буде це все шукати, виробляти десь в Сполучених Штатах Америки. Тобто вони зможуть потягнутися тільки через років 10. І то на попередній рівень ціни вони ніколи не вийдуть вже. Ну, тобто, для мене це поки що нонсенс. Я в це не вірю. Я не вірю, що будь-який там міністр економіки може погодити такий законопроект. Але окей, ну, політично вони можуть це зробити. Дивіться, я говорю з позиції американців. З позиції українців буде класний проект. Обмежуйте, обрізайте. Якщо Китай дійсно перестане після цього санкційного режиму закуповувати нафту в Китаї, в Росії, це щастя буде для нас. Повірте мені, 25% нафта, 20-25% нафта в цих цифрах зараз звучить в наповненні бюджету Російської Федерації. Вже з початку року мінус 17% наповнення бюджету по енергоносіям. Тільки за цей місяць зменшення доходів до бюджету Російської Федерації на 35%.
по енергоносіям. І воно наростає, воно постійно збільшується, так по експоненційному. Це навіть не це. Це дуже хороші новини, ще раз кажу. Але треба змусити якимось методом. Я так розумію, що Трамп поки що не бачить реальних важелів, як це зробити. І він, знову ж таки, переходить і намагається взяти на блеф. От, можливо, він надіється, що це спрацює.
Ну, будемо сподіватися, що треба буде йому не 5 місяців ще, а менше для того, щоб він справді ухвалив якесь дієве рішення проти Росії, тому що Росію справді можна дотиснути. Друже, тобі дякую, що ти сьогодні був з нами. Ми зараз спробували максимально, ну, детально розібратися в тому, що лунає з уст Трампа, аби українці справді не вбачали якоїсь ейфорії в ньому, хоча я більш ніж переконаний, що ми дуже адекватно оцінюємо те, що робить Трамп. Спасибі тобі, обов'язково побачимось.